Що втратили ті, хто не захотіли добровільно об'єднувати громади? Про особливості реформи місцевого самоврядування в Івано-Франківську розповів її ідеолог Анатолій Ткачук. Каже, ті містечка і села, які включилися у процес децентралізації, нині у значно кращому становищі, аніж ті, хто його саботували. Заасфальтовані дороги, освітлені вулиці та замінені вікна у бюджетних установах. А все тому, що тамтешні мешканці відчули реальну фінансову підтримку від держави.
В цьому році держава дала на регіональний розвиток 3 мільярди і на розвиток інфраструктури 1 мільярд, тобто 4 мільярди. І от ті, що сиділи в окопах, до цих мільярдів не долучилися. Якщо перевести це на нормальну мову, десь приблизно 1 400 000 – це водогін в середнє село. Тобто ті, де зараз немає води і розказують, що в нас біда, нема води, вони не мають ресурсу провести ці водогони. В той час, як в Україні сотні сіл отримали водогони.
На Івано-Франківщині поки що 4 об'єднані тергромади. До кінця року, сподіваються, в Офісі реформ буде ще 8. А ключову роль у процесі децентралізації мали би відіграти сільські голови.
Лише переконаний сільський голова може переконати свою громаду, що в результаті об'єднання можуть бути всі плюси, всі позитиви, всі преференції від такого об'єднання. Тому що якщо голова сільський, вибачте, не переконаний, свою команду, свою громаду, своє село він в об'єднання не поведе.
Між тим, за словами Анатолія Ткачука, причина того, що на Прикарпатті об'єдналися так мало громад – політиканство і лобіювання чиїхось інтересів. Тим не менш, об'єднання рано чи пізно таки завершиться, добровільно чи примусово. І найбільше, кажуть експерти, цього хочуть ті, хто спочатку були проти реформи.
Найбільше цього кулуарно пропонують нам робити ті, хто не пішли на об'єднання. Вони не пішли на об'єднання, лишилися зараз за бортом і думають, як з цього гарно вийти. А вийти з цього гарно лише одним способом – сказати, що всіх об'єднали. І тоді вони людям скажуть, от так сталося, об'єднались, ми були проти, але нас не почули.
Втім, до фінішу реформи ще далеко. Процес об'єднання тергромад, прогнозує експерт, завершиться орієнтовно за 2 роки. Ольга Рега, Віталій Савчук, телеканал 402.